Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні разом з вами хочу розпакувати свою велику посилку від Beauty bay. Ось так вони її запаковують з такими штучками. Ну, мені дуже сподобалось, щоб нічого не побило, щоб все прийшло в цілості. Так, мені дещо треба було з доглядової косметики. У мене патчі закінчилися, також мені потрібно було гідрофільна олійка, у мене вже закінчується. Я думала замовляти на корейському сайті, але потім побачила, що ціни на Beauty bay дуже-дуже привабливі і вирішила тут замовити. Ну, звичайно, я, як завжди, добила на сімдесят євро, щоб була безкоштовна доставка. А також на Beauty bay зараз дуже гарні знижки до п'ятдесяти відсотків. І також іде ще плюс додаткова знижка п'ятнадцять відсотків, якщо ви берете, здається, на вісімдесят євро. Отже, давайте будемо дивитися, що я замовила. Також Beauty bay поставили три подаруночки в цю посилку. Ну, як на мене, дуже-дуже круто вийшло. Так, давайте витягувати по одному. Ось в такі ще додатково запаковує ось так Beauty bay. Давайте будемо це діставати. Оп. Так, тут нам попадається ось такий набір. Це е, з вітаміном С. Сюди входить очисний гель, потім тонік і сиворотка. Дуже великі об'єми, хороші. Подивіться, тонік і гель по сто п'ятдесят мілілітрів, а сиворотка п'ятдесят мілілітрів. І по ціні, що вийшло? По ціні вийшло дванадцять з половиною євро. Тобто по чотири євро за одну штучку. Дуже-дуже бюджетно. Я хочу попробувати. Якщо мені сподобається, то буду і надалі брати догляд Beauty bay. Давайте ось так поставимо. Це був перший набір. Далі, так, як би звідти дістати. Оп, це другий набір. Так, давайте відкривати, що тут. Що тут? Так. Тут ще один набір, що тут сюди входить. Це маска, це вже з кислотами. Потім друге, це сиворотка, здається. Е, ні, це пілінг. Це пілінг. І третє, це сиворотка п'ятнадцять мілілітрів, пілінг сорок п'ять мілілітрів і маска п'ятдесят мілілітрів. І <laughs> із-за чого я робила замовлення, мені треба було патчі від прищів. Ось тут сімдесят два патчі. До речі, багато, тому що Корейських, мені здається, йде тридцять два, якщо я не помиляюсь. І давайте вас зорієнтую по ціні. Цей весь набір був так, вісімнадцять з половиною і мінус ще п'ятнадцять процентів, то це буде приблизно скільки? Приблизно шістнадцять євро, чотири штучки. Теж ці всі штуки вийшли по чотири євро. Ось. Так, це другий такий був набірчик. І дивимось далі. Так. Що тут? Вибачте, що я трохи так шуршу. Ага. А ось це я замовила такий гідрофільний бальзам. дев'яносто мілілітрів. Він пише з ромашкою. Давайте на нього подивимося. Мені аж самій цікаво, як він виглядає. Так. Ось така баночка. Так, лопатка є. І, і ось такий жовтенький аромат. Пахне ромашкою. Ой, приємно пахне, скажу так. Ось таких три. Це був такий набір з трьох штук. І на нього ціна була, зараз вам скажу, двадцять сім євро мінус п'ятнадцять процентів, це значить десь двадцять три євро. двадцять три євро три штучки. Тобто по сім з половиною євро за один. Ціна непогана, в корейських магазинах я подивилась, я за стільки не куплю такі бальзами, тому вирішила спробувати цей. Так, це я собі набрала догляду і, звичайно, щоб набити на вісімдесят євро, я довго думала, думала, що би таке замовити. І що ви думаєте, я замовила? Ой, так, зараз покажу. Ось такий набір. Made by Mitchell. Це набір-сюрприз з, з шести продуктів. Так, по ціні він мені вийшов тридцять, здається, тридцять євро. тридцять п'ять, так, тридцять п'ять мінус п'ятнадцять процентів, то це приблизно, ну, неповних тридцять євро. Ось так він виглядає. І тут шість продуктів. Давайте подивимося, що тут було. Я вже, звичайно, дивилася, дивилася, чи мені все прийшло. Я перевіряю відразу, що якщо чогось немає, бо <laughs> минулого разу я розказувала, Beauty Bay мені не доклав чотири палітри тіней. От. Тому я зараз замовлення всі зразу провіряю. Давайте будемо витягувати, що там попалось. Так, перше. Перше це рум'яна Sweet Cheek. Ось у мене такі вже одні є. Зараз покажу, який відтінок. Ну, відтінок носибельний, такий рожевий. І Так. Ну, значить, давайте порахуємо тридцять євро, якщо поділити на шість, це по п'ять євро. п'ять євро ось такі рум'яна. Ой, друга вже випала пензлик. Ось така лопатка. У мене такий теж є. Ну, у мене є всі пензлики. Це М, М С п'ять. Ось. Так, другий, третій. Там ще один пензлик є. Ось такий. Це вже, правда, для обличчя, бо це М. Ось тут. Це, по-моєму, для обличчя. Так, для обличчя ось такий. Це для хайлайтеру, здається. Ну, у мене такий теж є. Так. Це вже два пензлика, так що, бачите, не дуже вигідний бокс. Потім це так само рум'яна, та як я розумію. Але трохи дивного відтінку. Ось такі фіолетові, я взагалі не знаю, як, до чого їх використовувати. Можливо, як блиск для губ, або як тіні, я не знаю. Ну, я буду дивитися ще, але от як для рум'ян трохи дивно, такий фіолетовий, можливо, під якийсь такий образ своєрідний. Ну, таке. Далі. Ось ще один, п'ятий, це вже блиск. Так само у мене такий є, Dripping in Pink. Але я рада, що він попався, мені цей блиск подобається. Ось такий рожевенький. Так, і останній продукт витягуємо. Ось така штука. Це, одним словом, такий засіб, щоб робити собі нові тіні, підводки. Тобто ви доливаєте сюди пігмент і, і з ним разом йде пензлик. Ну, переважно це, щоб підводку робити. Ну, можливо, також кремові тіні. Я взагалі-то таке не люблю робити, напевно, цю штуку продам. Тому що не люблю я з цим возитися, одним словом. Ну, ось такий попався бокс. В принципі, з одного боку і непоганий. Е, кого немає пензликів, то непоганий. Так як в мене є пензлики, то рахуйте, мені е, три-чотири продукти попались такі, які в мене вже є. І один такий от фіолетовий, ну, сумнівний. І ось цей для мене теж сумнівний. Але вже взяла і взяла, тому що більше там нічого такого я для себе не придивилась. Думаю, візьму е, цей б'юті бокс. І давайте я вам покажу, які мені подаруночки попались. Так, Перший подаруночок – це ось така палітра тіней. Це їхня Beauty bay. Давайте її відкриємо. Подобається мені, як Beauty bay запаковує. Бачите, все ось так гарно в плівочку. Це кольорова їхня палітра. Так, давайте я прикрию зеркало. Матових відтінків ось така. Ну, бачите, всі кольори, які хочете, є. Крім жовтого. Ну, у мене вже стільки жовтих, що це добре, що жовтого нема. Але є синій, темно-синій, фіолетовий. Ну, прикольно, в подарунок отримати зовсім непогано. Так, далі. І наступні два подаруночки. Це такі невеличкі мі- мініатюри CeraVe. Один це ось цей очисник, взагалі малесенький, двадцять мілілітрів. І це, а, це так само очисник, але вже п'ятнадцять, ой, п'ятдесят мілілітрів, трішки більший. Ну що ж, непогано, ось такі три подаруночки за замовлення. В принципі, більшість цього замовлення це те, що мені було потрібно з догляду. Хочу попробувати Beauty bay. Так само взяла цей набір сюрприз, щоб подивитися, що там попалось, де чим буду користуватись, дещо продам. В принципі, в загальному я задоволена своїм замовленням. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!